Фир-фир-фир, лисенята, на зв'язку GurenART. Сьогодні я завітала до вас знову із розмовним відео. Останні відео були мовчазними, тому що дуже часто була відсутня електроенергія, і коли її давали нарешті, то доводилося дуже швидко монтувати, тому на озвучку вже особливо і не було часу. Сьогодні я буду малювати Асакуру, одного з персонажів моєї візуальної новели або гри. Я вже не знаю, чесно кажучи, що це буде, <laughs> до чого більше тяжіти буде. Але, тим не менш, цей образ трошечки змінений, тому що його я збирала у грі під назвою Highrise. Highrise – це гра по типу чату, але в той же час ти можеш створювати свого аватара, змінювати його одяг, обличчя, коротше кажучи, кастомізувати персонажа, як тобі заманеться і наскільки у тебе вистачить грошей з валюти саме ігрової або донатної. Ну, донатити я не збиралася, але, в принципі, такий чудовий образ вийшов у цього котика. Асакура, по суті, вміє грати на гітарі, тому, звісно ж, гітару я вирішила також йому намалювати. Він такий собі ловелас, який зачаровує серця усіх, хто попадеться у нього на шляху. Тому образ у нього такого спокусника, який приходить до вас серед ночі і співає вам серенади. Цю роботу я намалювала десь рік тому. Малювала я її доволі довго і малювала в будь-якій ситуації, в якій тільки могла. Це була неспокійна обстановка. Малювала колись і в шкільному укритті, поки діти кричали мені на вуха. Малювала і вдома, коли не було світла, малювала і десь в транспорті, коли була можливість. Але я дуже пишаюся цією роботою, вона нарешті повноцінна, навіть з фоном, що для мене дуже рідкісне явище. Тому я сподіваюся, що робота сподобається і вам. У світлі останніх подій і новин, чесно кажучи, настрій стає не дуже. Доволі часто опускаються лапки, впадаєш в апатію, але все ж таки творчість – це єдине, що тримає на плаву і змушує трошки оптимістичніше дивитися на деякі речі. Тому я сподіваюся, у вас також є речі, які допомагають вам пережити ці складні часи. Часто, коли вимикають світло, слава Богу, у мене є планшет, і він мене дуже рятує від того, щоб занурюватися у якісь погані думки. Я сідаю і потихеньку малюю. Взялася за декількох адоптів і маю надію їх скоро вам показати і, можливо, навіть продати, якщо мені пощастить. Знаєте, ніколи не вважала себе дуже удачливою людиною. В лотереї я майже ніколи не вигравала, що парадоксально, тому що я дуже азартна людина, яка <laughs> навіть грає в дві китайські гача гри. Ну, чим я не сильно дуже і пишаюся насправді, але отакий азарт я гашу саме через ці ігри.
Тому от якось так, я сподіваюся, знову ж таки, що частіше будуть нам вмикати світло і що простору для творчості, та в тому числі і для роботи, у нас стане з вами трошечки більше. Тепер, аналізуючи свою папочку з невикладеними відео, я розумію, що мої запаси з відео потихеньку скорочуються. І скоро <laughs> якби буде такий момент, коли я не зможу кожної неділі виставляти якісь відео. З однієї сторони, мене це дуже радує, тому що накопичилося дуже багато матеріалу, який я б хотіла вам показати, який просто займав місце на моєму комп'ютері. Але з іншої сторони, треба ж створювати якийсь новий контент, і не завжди в мене це виходить робити в великій кількості. Тому ось така дилема мене зараз тривожить, але це насправді все дрібниці. Що стосується останніх новин мого життя, <laughs> знаєте, скоро ж виходить новий сезон дивних див, дуже дивних справ. Коротше кажучи, я не знаю, як правильно адаптувати українською мовою, але тим не менш зараз на хайпі іграшки з Kinder Joy в стилі Fanko Pop по цьому серіалу. І я до останнього трималася, щоб не почати збирати цю колекцію, тому що доволі таки це затратне хобі. Але мені одна людина подарувала Kinder Joy, і з цього почалася моя колекція, і тепер я не знаю, що з цим робити. Мені в першому кіндері випала Еріка Сінклер. Дуже класний персонаж. <laughs> Насправді, я була дуже рада, що вона мені випала. І на цьому ж, звісно ж, це не все не завершилося. Мені далі випала Макс, чому я теж сильно рада, тому що Макс я хотіла собі в колекцію. Мені випала Макс з вивороту, така червоненька, красивенька, теж мені пощастило з цим. Мені випали Стів і Робін, які зв'язані, і... Божечки, хто ж мені? А, і все, поки що в мене 4 фігурки. І я тепер думаю, що робити з цими 4 фігурками, тому що хочеться зібрати тепер всю колекцію, а я знаю, що зібрати всю колекцію дуже важко, тому що мало випадає віла. Ой, тому, якщо хтось колекціонує ці фігурки, і якщо у когось є повторки, пишіть в коментарі, за яку ціну ви готові їх продати, і, можливо, я у вас їх придбаю. Ну, тобто, <laughs> реально хочеться тепер зібрати всю колекцію. Хоча раніше я за собою такого не помічала, щоб я прям дуже сильно хотіла щось колекціонувати, але тепер в мене немає вибору. Ну, такі от дивні справи. Ще з останніх новин я потихенечку продовжую працювати над своєю грою, але це потихенечку, реально потихенечку. В плані того, що я можу намалювати якийсь один предмет для інтер'єру однієї лише локації один раз на тиждень. От вчора, наприклад, я намалювала красиві скрині, в яких будуть зберігатися якісь предмети і скарби, <clears throat> яка відкривається, тобто там буде спеціальна анімація. Я таких скринь хочу зробити декілька видів, по типу, якщо там якісь дорогоцінні предмети, це буде золота скриня, або навіть така, знаєте, блакитно-біла, типу міфічний якийсь предмет там знаходиться. А будуть червоні скрині, блакитні, сині, може зелені. Коротше кажучи, треба придумати якусь ієрархію, щоб людина, яка грає в гру, одразу зрозуміла, наскільки цінна ця скриня і наскільки їй дійсно потрібно за неї боротися. <laughs> Так що я тепер міркую над цим. Процес мене дуже захоплює. Я уявляю, як ця гра повинна виглядати в фінальному результаті. Хоча я боюся, що в технічному плані я не все зможу реалізувати саме так, як я це уявляю, але я буду старатися. От, сильно я поки що не мрію про те, що буде якийсь реліз, але сам процес мене захоплює, і це найголовніше, мені здається, тому що мало речей зараз залишилося, які приносять мені радість. А це от якраз одна з тих небагатьох речей, які я дійсно радію і яку я з задоволенням величезним роблю в своєму житті. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Я потихеньку буду закруглятися, тому що особливо більше нема мені що вам розказати. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуйтесь на канал. В покликаннях там буде моя візитівка, можете зайти. Там в мене покликання на Instagram, DeviantArt, там інші соціальні мережі, типу в Карі я зареєструвалася. До речі, у мене є Blue Sky, але я чомусь ним не сильно користуюся. Можливо, варто все ж таки змінити свою думку стосовно цього. Ну і знову ж таки, скоро я дороблю двох адоптів. Хто взагалі захоплюється адоптами, то можете підписатися на DeviantArt. Я думаю, там я в першу чергу виставлю адопт. Можливо, той же X, який Twitter раніше був. Ну і, можливо, Instagram. От такі соціальні мережі, які я виставлюся. Ну, потім на кару залью. От, і якщо захочете, то зможете придбати собі адопта. От, тому от якось так. Не забувайте підписуватися на канал, залишати вподобайки і залишати коментарі. Мені буде дуже приємно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви колекціонуєте. Я, чесно кажучи, тільки нещодавно дізналася, що була така ж сама колекція Kinder Joy в стилі Funko Pop з Гаррі Поттером. І якщо б я про неї дізналася раніше, я б, чесно кажучи, підсіла б на цю голку колекціонування ще трошечки раніше. Ну, але, <laughs> слава Богу, я вже запізнилася, як то кажуть, тому що теж фанатію по Гаррі Поттеру і хотіла б мати таку колекцію, але ну, вже трошечки пізно. От, такі от справи. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео наступного тижня. Бувайте, бережіть себе.